Для того, щоб налаштувати можливість прийому пожертв онлайн з банківської картки на рахунки благодійного фонду громадської організації, які працюють при школі, або приймати пожертви на спецрахунки, відкриті у казначействі, вам необхідно налаштувати певні функції, а точніше верифікувати цю юридичну особу, благодійний фонд чи громадську організацію. Такі вимоги банку, і це можна зробити через ПриватБанк для бізнесу. Вам необхідно зайти у ваш аккаунт, аккаунт цієї організації, цього благодійного фонду, або громадської організації, або іншої юридичної особи, куди будуть йти пожертви або платні послуги, оплата платних послуг, і додати довірену особу, це представник вашого закладу, це може бути менеджер, це може бути бухгалтер або навіть директор, і надати йому права доступу, відповідальність за еквайринг. Зберегти, підписати ці зміни вашому електронно-цифровому підпису, і вже після налаштування у системі OpenSchool на вказаний телефон вказаної довіреної особи прийде код активації такої можливості.